Сміття більше. В Кіровоградському районі розростається несанкціоноване сміттєзвалище. Виростають купи сміття. Непотріб звозять і викидають поблизу села Соколівське біля кільцевої дороги цілими вантажівками. Земля розташована на території Соколівської сільради та належить вона приватним власникам. Хто має відповідати за чистоту на цій ділянці, з'ясовував Микола Мумига.
Це звалище поблизу Кіровоградської об'їзної дороги почало утворюватися ще кілька років тому. Та останнім часом смітник почав розростатися. Сюди вантажівками звозять будівельне сміття та інший непотріб. У Кіровоградській райдержадміністрації повідомили, що територія звалища відноситься до Соколівської сільської ради. Проте користуються ними садові товариства, які і мають відповідати за стан території.
Зазначена територія належить до Соколівської сільської ради. І зазначена ділянка знаходиться в користуванні у садових кооперативів «Беркут» або «Надія». Сільськими радами на даний час підготовлені листи до зазначених кооперативів щодо прибирання сміття. Тобто працювати з територією буде сільська рада.
Голова Соколівської сільської ради Інна Завірюхіна говорить, що ліквідувати смітник мають господарі землі, на якій він розташований. Сільрада вже зверталась до керівництва садових кооперативів з вимогою прибрати територію. Та, як з'ясувалось, у ділянок вже є інші власники.
Взагалі по закону займається ну, санітарним станом людина чи організація, чия територія. Ми надавали попередження садовому кооперативу «Надія», директору, про те, щоб вони привели до належного санітарного стану дану територію. Після чого нам надійшла відповідь, що дані земельні ділянки, на яких розміщений смітник, знаходяться вже в приватній власності громадян.
Це у телефонній розмові нам підтвердив і голова садового товариства «Надія».
Данные земельные делянки, они принадлежат конкретным людям, владельцам частной собственности, земельными участками, на которые производится вывоз со всего города мусора. А эти люди не контролируют, не убирают.
Як знайти власників ділянок, щоб змусити їх прибрати сміття та заплатити штраф за забруднення території, зараз вирішують у сільській раді.
Потрібно відшукувати громадян і спонукати їх до того, щоб вони привели свої ділянки до належного стану. Але трішки проблемно. Дані громадяни є не жителями Соколівської сільської ради, вони жителі міста Кіровограда, багато з яких вже навіть нема в живих.
Скільки знадобиться часу, щоб знайти відповідальних за територію, невідомо. А поки з'ясовують, сміття поміж дерев та на галявинах більшає. Микола Мумига, Сергій Баранюк, Ілля Зельонкін. День за днем.